В народі кажуть, ліс рублять, тріски летять. А я вам скажу, де ліс рублять, там і руки болять. Я навіть не уявляю, скільки потрібно витратити часу і сил, аби скласти хоча б невеличку дровітню. Історія людства – це історія сокир. Від кам'яної, якою рубала дерева прадавня людина, до символу влади царів, імператорів і богів. Від вікінгів до сучасних садівників із високотехнологічними сталевими девайсами суперміцного загартування. Не змінилося лише одне – поза, в якій садівник кланяється кожному поліну, рубаючи дрова. І не знає він, бідолашний, що варто віддати сокиру до музею або повісити на стіну на згадку про часи минулі. Бо вже давно існують механічні дровоколи. А от наш садовий експерт про них знає, бо сокирою махає хіба що для задоволення і гарної фізичної форми, а для заготівлі дров давно користується спеціальним садовим девайсом.
Иногда просто хочется помахать топором. Это хорошая разминка. Да и современными топорами работать одно удовольствие. Но после 15-20 минут такой работы просто хочется иметь топор с моторчиком. Спина-то не казенная.
Якщо ви досі не знали, сокири з моторчиком давно існують. Цей садовий девайс так і називається – дровокол. Відповідно з назви зрозуміло, що головне його завдання – розвантажити спину і руки садівника.
Единственный вопрос, который меня мучил перед покупкой этого устройства, справится ли оно с большими толстыми колодами, которые очень трудно разрубить вручную, особенно если они сырые.
За обіцянками виробників, навіть такий невеличкий помічник здатен розколоти поліно, довжина якого понад пів метра, з силою розщеплювання у 5 тонн. От лише про товщину деревини інформації не було. Саме це і насторожувало експерта. Виявилося, сумнівався він даремно.
Поначалу я боялся, что он сломается, потому что выглядит он так, изящно. Но я подкладывал все более и более толстые колоды, и дровокол, как ни странно, с этим прекрасно справился.
Насправді існує безліч конструкцій дровоколів – гідравлічні, гвинтові, рейкові. Принцип роботи такого пристрою елементарний. Під ніж, який розколює, кладемо деревину, вмикаємо двигун, штовхач із зусиллям тисне на поліно і розщеплює його навпіл. Просто і ефективно, навіть якщо йдеться про свіжоспиляну колоду, наприклад, абрикоси.
Справился.
Заради чистоти експерименту я вибрав серед усіх колод нашого садового експерта оцю найбільшу, це горіх, твердий сорт дерева. Зараз побачимо, як цей дровокол з ним порається. До речі, керування ним здійснюється двома руками. Одна натискає кнопку, друга – важіль. Це для того, щоб жодна з рук ні в якому разі не потрапила під час розколу до робочої зони.
Вот видите, у вас все получилось. Дровокол справился. Главное здесь соблюдать правила безопасности.
Сергій недарма говорить про техніку безпеки. Колоти дрова варто лише в захисних окулярах, аби жодна з трісок, які буває вистрілюють із колод, не пошкодила очі. Ну і в дощ, звичайно, робота з електроінструментами на подвір'ї табу. А решта залежить лише від фантазії та бажання садівника, наскільки частин колоти поліна. Головне, ніколи ще заготівля дрів не була такою легкою та швидкою.
Втомилися махати косою? Газонокосарки AL-KO. Життя яскраве.